Росіяни вісімдесят чотири рази обстрілювали Херсонську область протягом минулої доби. За даними місцевої влади, окупанти випустили більш ніж півтисячі снарядів. Дісталося і обласному центру. Там пошкоджено медичний заклад. І попри те, що загарбники продовжують гатити по звільненій території області на тимчасово займаних землях, вони мінують критичну інфраструктуру. В українській розвідці припустили, що росіяни можуть знищити стаціонарні газорегулювальні пункти, електричні підстанції та інші важливі об'єкти на Херсонщині, коли їм доведеться відступати.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Олександре.
Вітаємо.
Добрий день.
Останній раз тривога в області була дві години тринадцять хвилин тому. Яка ситуація у регіоні нині? Чим сьогодні ворог обстрілював нас?
Так, зранку обстрілювали Дніпровський район, саме тут в Херсоні, і Таврійський район. В Таврійському районі було загорання складського приміщення. Наші мужні рятувальники загасили, на щастя, там без постраждалих. За минулу добу шість постраждалих було на правобережній Херсонщині. Одна людина підірвалась на міні в Архангельському, одна людина зазнала поранень в селищі Козацьке. Ще одна людина в самому Херсоні середмісті і ще троє отримали поранення внаслідок обстрілу Зеленівки. Там було обстріляно харчової промисловості підприємство, і там троє людей зазнали поранення. Один із чоловіків отримав часткову ампутацію ноги. Зараз вони в лікарні. Всі ще, ще шестеро людей за вчорашній день середньої ступеню важкості шпиталізовані. Зараз їм надається вся необхідна допомога.
Скажіть, будь ласка, а яка ситуація зі зв'язком і також з електрикою, водо- та газопостачанням? Які проблеми зараз є в області глобально, ну і в самому обласному центрі?
Ну, попри постійні обстріли, допомагають нам, продовжують оператори зв'язку допомагати, в тому числі ось нещодавно звернулися до компанії «Київстар», щоб вони посилили, е- посилили свою роботу, і вже зараз маємо там результати. В деяких населених пунктах вже відновлюють і будують нові вежі. До нового року обіцяють збільшити покриття. Щодо електропостачання, то залишається на рівні сто вісімдесят вісім населених пунктів з двохсот двадцяти восьми. В десяти населених пунктах поки не будемо відновляти, тому що там не проживає ніхто. В тридцяти населених пунктах, це саме прибережні населені пункти, які під постійними обстрілами, на жаль, не можемо там відновити поки електропостачання. Тому зараз там якраз будемо посилювати перш за все першим людям, цим, які там проживають, будемо надавати паливну деревину, буржуйки для того, щоб вони могли перезимувати, тому що це першочергово. Потім вже будемо всім іншим всьому іншому населенню надавати деревину там, де немає газопостачання.
Пане Олександре, а на тимчасово окупованих ворогом територіях на лівобережжі Херсонщини яка ситуація з цим всім перерахованим? І чи, чи намагаються вони потрапити на контрольовану Україною територію з тимчасово окупованих? Наші, я маю на увазі, наші громадяни.
Так, вони намагаються, але єдиний зараз пункт пропуску – це через Сумщину або, звичайно, по великому колу через Польщу, там, Грузія, Туреччина, ну, таким великим колом, але більш коштовно, звичайно. Щодо, яка ситуація там з критичною інфраструктурою, поки що різна в різних громадах, також вимикають світла де-не-де, мобільні оператори російські використовують вежі наших національних операторів. Ну, але, на жаль, що ви вже сказали, є мінування всього цього, і ми це бачили рік тому тут, саме в цей час приблизно, коли вони відходили, вони все замінували, потім підірвали, і ми прийшли на Херсон, Херсон і на Херсонщину звільнену, коли не було нічого, ні електропостачання, ні газопостачання, ні водовідведення та водопостачання. Ну, тим, і тим паче е- опалення також не було, тому ми вирішували це дуже швидко. І зараз ми також готові, вже пройшли це один раз рік тому і вже готові до того, щоб на лівому березі допомагати людям і відновлювати також швидко, тому що немає ніяких думок про те, що вони це не зроблять. Вони це сто відсотків зроблять, якщо коли будуть відходити.
І ще є уточнення по Кривому Рогу. Ми повідомляли про те, що був вибух. Отже, окупанти вдарили по інфраструктурному об'єкту поблизу Кривого Рогу. Попередньо через приліт люди не постраждали. З'ясовуємо інформацію, решту інформації з'ясовуємо. Сергій Лисак щойно повідомив про це. А щодо Херсонщини ще хотілося б у вас уточнити, пане Олександре, що ну, ви говорили вже про удари, і глава ем ве ес Ігор Клименко повідомив також, що за минулу добу російські окупанти випустили по населених пунктах Херсонщини вісімдесят сім авіабомб. І, за його словами, це найбільша кількість за весь час. Ну, фіксуємо фактично рекорд за застосуванням кабів безпосередньо. Скажіть, яка ситуація з укриттями? Чи можуть оперативно зараз ті, хто залишається і в самому Херсоні, і в області, ховатись в укриття, переховуватись в укриттях?
Ну, перш за все, в нас тут сто, в самому Херсоні сто сорок три вуличних укриття, і це саме ті укриття, в які ховаються люди, тому що е, більшість кабів летить е, на Бериславщину та прибережні райони Бериславського району. Саме тут, в Херсоні, е, ми під постійними обстрілами артилерії, мінометів, градів, і це такі е, миттєві обстріли, там п'ять-десять секунд є, щоб сховатися, а то й до п'яти.
І саме в ці укриття е, ховаються люди. І це зараз дуже допомагає херсонцям. І ми, як зазначив е, заступник міністра стратегічних, стратегічної промисловості, коли приїжджав Тимур Ткаченко, то він зазначив, що ми зараз є лідером серед регіонів, сам Херсон лідером серед міст по цим укриттям. І також є сховища капітальні, триста тридцять їх на території області. Є, є бомбосховища, в яких ще проводяться ремонтні роботи. Будемо, ну, але поки що не, не користуються цими бомбосховищами люди, тому що тут повітряна тривога працює не так, як в інших областях України, але думаю, що вони будуть дуже в нагоді, коли ми відкинемо окупантів з лівого берега, і тоді, звичайно, тут буде ракетна небезпека також дуже, дуже сильна.
В контексті ракетної небезпеки і захисту від ворога президент Володимир Зеленський повідомив, що провів щоденний селектор, отримав звіти про надходження боєприпасів, техніки і обладнання за останню добу. Каже, що на бойове чергування стали додаткові системи «НАСАМС» від партнерів. Вчасне підсилення нашої П П О до зими, каже президент. Також казав про зведення з фронту і про бойові дії на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському напрямках і на півдні нашої країни, і про дані розвідок на тимчасово окупованих територіях у Чорноморському регіоні та країнах О Д К Б теж звіт був заслуханий. Про контррозвідувальні заходи відзвітували і Служба безпеки України. Пане Олександре, я зараз про контррозвідувальні заходи у Херсоні та в області детальніше у вас хочу спитати, особливо напередодні року звільнення так, Херсону і правобережжя. Чи планують посилювати ці заходи, чи посилені вони вже? Кого виявляють і в яких кількостях?
Так, вони, вони вже посилені. Наші правоохоронні органи та служби безпеки працюють в посиленому режимі, перевірки на блокпостах, перевірки на вулиці, але це не таке, що зараз, саме зараз посилення, вони завжди були, в принципі, посилені. Навіть деякі були міри, коли ми зменшували, точніше збільшували комендантську годину на вихідних, і це дає результати. І зараз також і наші херсонці, і наші люди, які тут проживають, включаються в ці програми, включаються в програми по виявленню таких наводчиків або колаборантів, які залишаються тут, надсилають інформацію, надсилають фотографії в Службу безпеки, де побачили підозрілого, підозрілі люди, які фотографують, можливо, об'єкти критичної інфраструктури, і також працюємо разом.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому зв'язку. Тривоги.